Робітники підрядної фірми з молотками і ломами демонтовують радянську символіку на меморіальному комплексі.
Добре закріпили. Що закріпили, то закріпили. Бачиш, що ламається плити, не можна зняти.
Але справляєтеся.
Ну.
Мусимо.
Мусор?
Робітник Володимир Бобрик – один з тих, хто відбиває символіку тоталітарного режиму з гранітних плит. Каже, їй не місце в незалежній Україні.
Не шкода зовсім. Ми то не приветствуємо. Нам зняти, а як воно вийде, то вже так вийде.
Зі слів директора департаменту житлово-комунального господарства міської ради Миколи Осіюка, усього знімають два десятки зображень, серед яких зірки з серпом і молотом, радянські ордени та написи.
Ми їх всі опишемо, пофотографуємо і поки що залишимо на території підприємства спецкомбінату, яке займається обслуговуванням меморіальних комплексів і кладовищ, на зберігання. Далі будуть вирішувати, що з цим відповідно робитися. Ті плити, які ви самі бачите, лопаються, вони будуть повирізані нові і будуть замінені.
Перехожі, яких Суспільне зустріло на меморіальному комплексі «Вічна слава», про демонтаж радянської символіки говорять таке.
Це вже устаріле, треба нове, своє, українське, не радянське. Радянське для Росії.
Якщо Росія зараз веде війну, то, звісно, я проти цього. Да? З одної сторони, а з другого боку, у мене два діда служило, воювали, як не бачив взагалі. Все, що зв'язано з Союзом, ну це бачите, це що Сталін, да, це всі часи, що Голодомор, це так має, це треба зносити, я вважаю.
Агресор получилась наша дружня країна Росія, і я рахую, що це зроблено правильно.
Радянські символи лише ускладнювали догляд за територією, каже двірниця Галина Крутилко. Говорить, без них буде легше.
Тому що падають гілки і за ними зацепляються. Ну і віник не дуже бере. Там дуже трудно, а то через день вимітаєш, і воно знов набивається, особливо як вітер, дощ.
Один клопіт з тими радянськими символами.
Дуже.
Зі слів міського голови Ігоря Поліщука, на меморіалі змінять рік початку війни з 1941 на 1939. Каже, до 1 травня підрядник має виготовити нові цифри і демонтувати старі. Аби зняти зірку зі стели, говорить, замовлять послуги підіймача зі Львова. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.